Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Вже рівно рік Україна бореться за свободу проти російських окупантів. За цей рік не лише увесь світ дізнався про хоробрість і стійкість України, а й самі українці дізналися багато нового про себе та свої надздібності.
Цей рік для нас став роком випробувань, але в той же час роком незламності. Ми на весь світ змогли показати, що ми справжня нація, що ми незламні, нескорені і що ми суверенна, незалежна держава, яка буде доводити усім, я впевнений, що вже довела всьому світу, що ми сама справжня нація, що ми держава, яка заслуговує на повагу.
В річницю Великої війни начальник Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов звернувся до своїх колег, аби вкотре нагадати, якою ціною дається українському народу свобода і незалежність.
На сьогоднішній день наша головна місія, головне завдання – цінити, пам'ятати те, що зробили, те, що роблять хлопці і дівчата, які зараз нас захищають. Ми повинні вічно пам'ятати тих людей, які залишили, віддали своє життя задля того, щоб ми могли далі розвиватися. Ми, наші діти, наші май-, наше майбутнє нашої держави розвивалося. Тому я дуже хотів би, щоб ми спільно з вами зробили і показали все, що ми достойні тих людей, які зараз стоять на варті нашої держави.
Вічна слава нашим захисникам, що боронять рідну землю, відстоюють кожен її клаптик у важких боях з ворогом. Вічна шана полеглим, що назавжди увійдуть у новітню історію України справжніми героями. Ми вже пережили найстрашніший період цієї війни. Ми вже втратили тисячі чи десятки тисяч своїх найкращих захисників. Але ми вистояли, не зламалися і перемагаємо. Український народ неможливо здолати жодному ворогу. Ми єдині і спільні у боротьбі. Перемога обов'язково буде за нами.
Вона буде скоро, я в цьому впевнений. На жаль, дуже дорога ціна цієї перемоги, але е, вона буде наша, незалежно від того, наскільки вона важко нам не давалася. Слава Україні!
Героям слава!